Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Відкриваю бронювання фундука, привитого на медвежому горіхові. Висота прививки двадцять-сорок сантиметрів в середньому, висота приростів від тридцяти сантиметрів. Прирости до тридцяти сантиметрів я продавати не буду в цьому році. Ціна на такі саджанці чотириста гривень за штучку. В наявності є сорти Барбакан, Трапезунд, Джеферсон, Ямхіл, Поліо та Тета. Зараз е, відкривається тільки бронювання. Викопка саджанців буде, коли опаде листя. Такі прекрасні саджанці. На деяких саджанцях вже є сережечки. Також в наявності є е, саджанці з штамбом з висотою прививки від вісімдесяти до метра. Тут у нас тільки сорт Джеферсон. Ціна на такі саджанці п'ятсот гривень за штуку. Кому цікаво, звертайтесь в Viber, Telegram або дзвоніть. Всім гарного дня! Слава Україні!